Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимося сьогодні, що правильно, Дніпро та область. На місяць, на лютий ми подивились, зараз будемо дивитись найближчі дні. Якщо хтось пропустив прогноз на лютий, то він є на каналі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, приходити на особисті консультації, кому це треба. Дніпро. Давайте дивитись. Дуже цікава йде інформація. Ми від чогось відновились, ми тільки відновили там, або там вікна закрили, або тільки но відбудувались. І вже є загроза знову для цього району, для цієї точки. Це стосується більше цивільних. Життя триває, але ми дуже хочемо віднайти якийсь шлях, якийсь ключ. Не просто так у нас тут ключик так лежав, щоб нам відкрив двері в майбутнє. Важко. Важко буде сприймати інформацію. Я так думаю, ви просто дуже сильно будете слідкувати за подіями і за новинами. І тут така порада, і так вночі буде гучно. Не нервуйте, не накручуйте себе перед сном, тому що от зараз надія не справдиться, щоб ви не розчарувались. Дніпро, найближчі дні. Ну, гроші в місті є, знову показують, але от як таке відчуття, що якимось людям доведеться відновлювати щось самотужки знову. От і знову туди ж. Карта дублюється, бачите? Надії не справдяться на тишу, на мир. Поки так, ну, напружена ситуація. От прям от різко стало добре, я цього не бачу, на жаль. Дніпро, найближчі дні. Захист працює, але ворог дуже активний, занадто активний. Розвідує, підлітає. За медичною допомогою будуть звертатись люди. З різних боків може сунути на місто ворог. Тут промзона, тут, тут як з заводів залітати може. Дніпро, найближчі дні.
Передмістя перший прильот, середмістя, серце міста другий прильот. Дрони ви будете збивати, але ракету ні. От як дві може влетіти. Є загроза. І знову передмістя, там, де щось або промислове, або склади. Такі, знаєте, є райончики, де нема житлової забудови. Ну, щось таке. Вона поруч, але цілиться він в іншу забудову. Буде атакувати. Павлоград. І загроза для міста подивимось, для Дніпра потім. Щось хочеться подивитись. Павлоград. Найближчі дні атака йде. Атака. А чим він добиває? Вже не перший раз показує, можете не писати. Це коли я запитую, дивлюсь і таке запитання вголос, то це мені треба запитати, щоб показало. Чимось, чим криє область. Тут є загроза, що каби долетять. Є, бо якийсь гучний вибух буде. Ні, середмістя і інфраструктура. У вас якось холодно, сиро так. Зябко, знаєте. Загрози для Павлограду. Потім дивимось загрози для Дніпра. Загрози для Павлограду. Прильот. Великий вогонь. Загрози для Дніпра. Загрози для Дніпра. Інфраструктура під мостом біля мосту. Загроза смерті. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське. Прильот в районі. Може атакувати. Дронів багато повз вас іде. До вас приїдуть з ревізією, будуть дивитись, як ваші справи, що в місті відбувається, що коїться. Але це не дасть якоїсь радості місцевим. Тобто з провізією, з якимись поставками це не вирішить питання. Тут будуть питання, чому так дорого і чому так мало всього. Ці питання поки не вирішаться. По Кам'янському загрози будуть і надалі. Тут якась порада укріплювати, зміцнювати місто. Це з повітря загрози.
Кривий Ріг найближчі дні. Ах ти Боже. Дивіться, мої хороші, передмістя, гаражні кооперативи, якісь невеличкі будинки. Там вже збивали. Як таке відчуття, що від збиття порозлітається щось. І атака прямо на місто, інфраструктура до серця міста йде. І є якийсь завод або щось, виробництво. Не пишіть ніяких коментарів тільки, де прям буде вибухати. Щось може так гучно бути. Є загроза для цивільних. А ще біля води, як в'їзд в місто горить. Кривий Ріг, які загрози. Захист випробовують, атаки ракетної, прильоту чіткого. Ну, та ж сама карта йде, мої хороші. Дублюється інформація. На жаль, значить, збудеться. Хай ворог собі погане забирає все своє, хай там у нього все подетонує йому на голову. Нікополь, найближчі дні. Вас трошки військові підзаспокоять щодо наступів. Я думаю, там якась буде всередині міста інформація. Небезпечно вдень з дітьми виходити на вулицю. Отак. Є небезпека. Тобто дітей не виводимо чомусь, сидимо. Область чуєте. Може буде такий період якогось затища, трохи тихіше щось стане. Але ми не розслабляємось. А що по дронам? Якесь рішення буде по дронах. Вони як, ну, можливо, кудись там не будуть долітати. Щось вирішиться не повністю, от якесь покращення може бути. Марганець. Найближчі дні. А тут загострення. Тут ми очікували на допомогу, на вирішення якогось питання, але замість цього у нас іде атака. І дрони показує, і таке, як маленька ракета, і гучний вибух. От обстріляє. Обстріляє, зруйнує інфраструктуру. А ви скажете, так там давно нічого нема або нікого нема. Тут пустий об'єкт. Що ти туди бив?